Друзі, також в продажі є така камера Imou Cube. Камера буває такого типу в форматі прямокутника двохмегапіксельна і чотирьохмегапіксельна. Тобто корпус однаковий, але матриці різні, двох і чотирьох мегапіксельна. Камера підтримує Wi-Fi, тобто з'єднання до роутера по Wi-Fi бездротове. Також вона підтримує з'єднання до роутера по кабелі. Заживляється блоком живлення дванадцять вольт один ампер. Якщо потрібно її десь закріпити нам, дюбеля є в принципі в комплекті. Також ми можемо її так собі провернути і закріпити без проблем її на стелю або на стіну. Тобто вона дуже зручна в монтажі, дуже закручується і зажимається так собі ззаді зажали. Хоп-хоп-хоп. І все. І монтаж на тому завершений. Дуже цікава така по вигляді в форматі прямокутника. Кут сто два градуси, підсвітка десять метрів, має вбудований мікрофон, динамік, чуєте ви, чують вас. Кріпите собі на стелю, на стіну або просто собі ставите, так як вона у нас стоїть. Якщо цікавить вас така камера, будь ласка, пишіть в приват на Viber або дзвоніть.